Привіт усім! Неймовірне богослужіння, неймовірне проповіді наших пасторів, які сьогодні показують, в нашому житті найважливіше — це наслідство Ісуса Христа, тому що там чекає нас вічність з Ісусом Христом, там, де немає плачу, там, де немає смерті. І нам так важливо сьогодні наслідувати Ісуса Христа. Якщо я тут на землі не отримую наслідство Ісуса Христа, я його не отримую у вічності. Тому що іменно пастир показує всі ці царі, які можновладці, які були до і після Ісуса Христа, і СССР, які намагалися знищити Слово Боже, історію людства, переписавши під себе. І їм це не вдалося. Навіть вони казали, що покажуть посліднього віруючого по телевізору, але віруючі були християни, так і є до сьогодні. Але СССР немає, тих Сталіна, Леніна немає, тому що Слово Боже діяльне і воно істинне. Тому нам сьогодні треба звернутися до істинного істочника, це Слово Боже, там, де справді правдива історія. І